Хлопці, ну ви догралися.
Мене бісить державна служба.
Чесно заробляти – це не соромно, якщо чесно.
Юристи, вони ж і бізнесмени.
Перед обшуком я на камеру кажу, ніхто не буде зливати інформацію в телеграм-канали.
Бо це кримінал.
Дратує, коли в банкрутстві немає криміналу.
Оце приплили, класний адвокат.
Слухай, мене вже бісить те, що ти говориш.
Олексій Воронько, керуючий партнер Ario Law Firm. Юрист, який повернув кредиторам сотні мільйонів доларів і змусив банкрутів плакати не від боргів, а від щастя. Каже, що більше бізнесмен, ніж адвокат, але на всяк випадок ще й кандидат юридичних наук. Міг би бути шоуменом, але обрав юриспруденцію. Тому заохочує юристів грати у виставах. Якщо колись побачите мюзикл про банкрутство, знайте, хто його організував. Євген Грушовець, партнер Ario Law Firm, адвокат, який настільки вірить у справедливість, що добровільно вліз у фінансову піраміду, щоб її розвалити. В результаті аферисти під слідством, а в Євгена нові фанати біля офісу. Юридичний ринок знає його як представника сили добра, а українці як учасника операції зі звільнення Зміїного. Якщо Євген береться за справу, то комусь точно буде некомфортно. Тож, шановні глядачі, слухаємо, коментуємо, не засуджуємо.
Його бісять соціальні мережі, тому що його бісять люди.
<laughs> Ні, людей навпаки я люблю, а там людей нема. Там програми і алгоритми.
Чи правда, що головна етична дилема адвоката – баланс між совістю та рахунком клієнта?
Мене це не бісить, тому що якщо є совість, ну дійсно це не бісить. Ну як рахунок може бісити? Але відверто скажу, не бісить.
Як би ви пояснили, що таке етика адвокату, який вже понад десять років виграє справи будь-якими методами?
Ну, я думаю, що краще це пояснить НАБУ, бо, до речі, Женя Грушовець, бо кримінальна практика – це <laughs> більше його напрямок. Чим я б завершив, то перемогою. Як перемогою, бо йому якраз пояснив, що це може бути і по-іншому.
Те, що Олексій говорить, радість від перемоги, коли вона дійсно чесна, справедлива і здобута в реальному змагальному якомусь процесу, можливо, там з хитрощами зі сторони адвокатів, і цінність набагато більше. Це перемога на все життя. І для нас, і для клієнта.
Яка історія про геніальний план клієнта стала для вас справжнім тестом на витримку?
Був у мене один такий клієнт. Кожен клієнт, в принципі, геніальний, кожна історія геніальна, кожна по-своєму. Але один приклад – це крупний restructuring, банк, великі, великі, дуже великі суми в мільйонах доларів. І клієнт раніше і був в цьому банку, скажімо, на керівних посадах, але трошки дав, давненько. І от він ходить в банк, ну, найняв нашу компанію, ходить сам в банк, а ми вже заходимо, скажімо, за ним. І от десь на п'ятий-шостий раз я приходжу і кажу, щось не то.
Бо коли я приходжу після вас, мені великі очі і велике здивування, і великі питання, тому що я кажу одну програму, один, один продукт показую, один план, а вони кажуть ні, він інший. А чому кажу інший? Ну тому що ваш клієнт приходить і каже, що він інший. Тому я десь на п'ятий-шостий раз сказав, не ходіть, будь ласка, я буду ходити сам, бо ви самі собі, там суть в тому, що ставки собі він підвищував <laughs> по своєму баченню минулого, накладаючи минуле на сьогодення. Це було саме цікаво, бо там було в мільйонах доларів, бо це кримінал.
Як пояснити клієнту, що порішать – це не синонім до надати юридичний захист?
Я так і хотів сказати, <laughs> тому що це питання до Жені, він пояснить любому клієнту.
Бісить, коли клієнт, який приходить з грошима за допомогою, вважає, що наявність в нього грошей вирішує всю ситуацію. Насправді це не так, тому що на сьогоднішній день цінність юриста в тому, що він формує позицію. Ми так інколи формуємо позицію, що клієнти починають в неї вірити. Але насправді це не тільки і не про гроші, тому що коли в тебе є позиція, тобі простіше довести справу до правильного потрібного результату.
А я додам, що коли в нашу практику приходять клієнти і кажуть, нам треба порішати, то я кажу, дивіться, мій колега Євгеній Грушовець, він потім буде рішати ваші інші проблеми, тому давайте не рішати, а вирішувати задачу.
Чи бували випадки, коли вам було соромно за свою професію через поведінку колег?
Ну, мені було соромно, коли ще, ну, це дев'яності роки, я ще не був адвокатом, але працював в адвокатському об'єднанні, чи в адвокатурі, в колегії адвокатури даже. І от туди на екзамени приходили здавати ж адвокати. І от забігає на той час адвокатом хотів стати, і вже так бачу, поважна людина, і запитує, а ми юристи сидимо, там окремий кабінетик був, каже, а в чому різниця пеня і штраф? Я думаю, оце приплили, класний адвокат з нього вийде. Хоча там, ну, людина видно, що вона десь працювала і вона, не знаю, чи прокурором був, я, пробачте, прокурори,
Дратує, коли відсутність позиції адвокати-колеги хочуть замінити якимись гучними заявами, шоу і, можливо, якимись зловживаннями. Тому що, ну, відразу професіонал професіонала впізнає, так само і професіонал розуміє, що робиться не так. Тому я вважаю, що коли немає позиції, її потрібно або шукати і працювати над цим, але влаштовувати якісь шоу навіть в тих судових засіданнях. Ну, на сьогоднішній день це вже таки, знаєте, минулий вік.
Що бісить у юридичному бізнесі?
юристи.
<laughs>
Бісить, коли S E O компанії, не тільки, я думаю, юридичної, але загалом позиціонує свій бізнес як благодійність. Ну, насправді такого бути не може. Чесно заробляти – це не соромно, якщо чесно. І будь-яка справа, особливо в юридичному бізнесі, це історія про перемоги, такий би він-він. Ти перемагаєш, з тобою перемагає твій колектив, з тобою перемагають твої клієнти. Так, ми дійсно високооплачуємі адвокати, але люди розуміють, за що вони нам платять. Вони нам платять за те, що ми на декілька кроків вперед продумуємо їх ризики. Тим не менше, ми живемо в умовах війни, кожен з нас живе в умовах війни, і на кожного громадянина покладається додатковий обов'язок. Це не тільки заробляти гроші, це йти захищати Україну війську, це донатити, це займатися якимись громадськими корисними справами. І щодо мене, я був рік, навіть більше півтора року головою громадської антикорупційної ради. Якщо б ті сотні годин, які витрачені на цю діяльність, перекласти на в якісь справи, на білінг, то це сотні тисяч гривень. Але тим не менше ми це робимо. Тому бісить, коли заробляння грошей показують нібито свою благодійність.
Думав про це теж, що може бісити. Мабуть, ще зустрічаються такі клієнти, які бісять, тому що вони відносяться до юристів як, ну, той, хто повинен прибрати сміття після того, там, хто, що хтось там натворив той безлад. Але це не так, і це та неповага, яка дійсно бісить. Тому, ну, але їх вже, ну, у нас точно вже е, менше або взагалі практично нема.
Бісить, коли говорять лише про цінності компанії, а по факту головна цінність – це прибуток.
Це не просто бісить, це взбішує. Ніякого прибутку не повинно бути. А, але <laughs> він повинен бути. Ні, це не бісить, тому що, мабуть, я повернусь все ж таки, бачите, третій раз чи другий, чи який там. Дійсно, я так вважаю. Якщо у тебе є совість, то нема проблем. Страхунок це є нормальна історія, бо нормально тобою виставляються, сприймаються клієнтам
Як сказати колезі, що він робить дурницю, але так, щоб не виглядати зверхньо?
з повагою, з відвертостю і з гумором. І це не буде чимось бісящим його або тебе.
Бісить, коли приїжджаєш на роботу о сьомій, щоб закінчити о сімнадцятій, але закінчуєш о двадцять другій.
Це дуже сильно дратує, коли ти приїжджаєш о сьомій і хочеш поїхати о третій, а їдеш о двадцять другій. Ну, це не тільки проблема тайм-менеджменту, тому що, маючи досвід, маючи багато клієнтів, маючи багато колег, які можуть виконувати конкретні задачі, це питання про те, що клієнт хоче спілкування саме там з керівником практики. Ми намагаємося змінити ці тенденції, щоб клієнти йшли не тільки до керівника, але й до колег, тому що нас всі можуть правильно, якісно надавати допомогу.
Женя, а кого більше це дратує, тебе чи дружину?
Мене. <laughs>
А я думаю, більше Женя ще бісить, коли ти повинен до двадцятої, а твій колега пішов о другій. І не в судовий процес, да?
Ні, у нас таких... <laughs> Ні, у нас таких немає.
Ну, це у нас немає.
<laughs> Да.
Як довго тривав ваш найдовший діалог з бюрократією і чим він закінчився?
Це як ото фільм був «Дол- «Довга дорога в дюни». У мене п'ять років тривав цей діалог на державній службі. Закінчився звільненням і поверненням до адвокатури, чим я дуже задоволений і чому я дуже щасливий зараз. Великі назви будуть. Ну, добре, починав я в Держдепі. Я не жартую, це був Державний департамент з питань банкрутства України, але Держдеп, якщо коротенько. А там було ще страшна назва Офісу президента, де взагалі, я рахую, мої години були роками, бо там нічого робити юристам, я так вважаю. Однозначно щасливий, що я не там, бо мене бісила ця робота. І я думаю, якщо б і зараз пішов, теж бісила би, але про це можна цілу передачу знімати. Чому? Але я радий, що не бісить, бо я не там.
Слухай, мене вже бісить те, що ти говориш.
Ну.
<laughs> Бісить, коли прокурор е, створює процес заради процесу, не дивлячись і не розуміючи, який буде результат. Яскравий приклад, у нас є справа, коли людину медійно обвинувачили у вчиненні злочину, там зловживаннях. Перша інстанція виправдала, друга виправдала. Верховний суд повернув на другу інстанцію, на апеляційну, апеляційна інстанція виправдала. Пройшло сім років. І мене бісить те, що ми всі витратили свій час, свої нерви і кошти для процесу, якого взагалі не повинно було бути.
Мене бісить державна служба.
Яка норма закону вас бісить і її потрібно скасувати негайно?
Кримінальний кодекс. Враховуючи то, що мене бісить державна служба, враховуючи, як працюють наші правоохоронні державні органи, кримінальний кодекс. Ну, окрім хуліганства і оцих чистих кримінальних статей.
Економічних, да?
А економічний скасувати всі.
А що я буду робити?
А, мене це вже не бісить.
Дратує, як держава захищає потерпілих. Яскравий приклад. З дванадцятого по чотирнадцятий рік ми активно представляли, фактично захищали інтереси потерпілих, ставали слідчими, прокурорами, збирали доказову базу, направляли матеріали слідчому, щоб він зрозумів, куди потрібно рухатись. Нам навіть два суди давали дозволи на проведення обшуку. І один обшук ми майже хотіли провести. У чотирнадцятому році Верховний суд сказав, що потерпілий – це, по суті, взагалі не фігура в кримінальному провадженні.
І тому, по суті, на сьогоднішній день жоден адвокат не хоче представляти потерпілих в різних причин. Це взагалі невдячна робота, ти ніколи не заробиш грошей, і основне, ти ніколи не дійдеш до цілі, якщо слідчий це не хоче робити. Більш того, ви знаєте, що в нас було і є дуже багато клієнтів, там, народних депутатів, які змінюють законодавство. У нас були клієнти, які займали передові там перші позиції в Генеральній прокуратурі України. Я навіть пропонував революційну ідею в нескладних справах, там, де не передбачено покарання більше п'яти років позбавлення волі, щоб адвокату надали право збирати докази. Наприклад, крадіжка. Адвокат збирає докази, знімає відео, отримує якісь запити, встановлює, хто це вчинив, подає так звану позовну заяву, його по-різному можна назвати, або обвинувачення в суд. І якщо суд встановлює, що дійсно ці докази достатні, що встановлена дійсна особа, яка вчинила злочин, встановлено розмір шкоди, встановлено потерпілий, він спокійно може присуджувати покарання у вигляді якогось штрафу, ми говоримо не позбавлення волі, а також стягувати кошти як шкоду, завдану злочином. Ми порозвантажували правоохоронну систему ну, мінімум на відсотків тридцять. Тому дратує, коли потерпілими ніхто не займається, не захищає їхні права.
Філософська думка, Женя, відповіді, що мене бісить, що е, клієнти, які були, є і будуть у нас, я впевнений, вони були до того не клієнтами, а депутатами або іншими державними службовцями. Вони бісить те, що вони тоді не думають, коли є там, що може їх статус, не може, він завжди буде змінюватись, і це бісить.
Що бісить в судовій системі?
Дійсно, ну, це сама система, і вона змінюється вже десятиліттями, я думаю, так правильно сказати. Але змін глобально, я б не сказав, так багато. Це окремі передачі, які їх занадто багато, я б сказав, можна дивитись годинами вже про реформи. І кожен, хто буде казати своє, щось скаже, але глобально вона не змінилася, мабуть, тому що систему не так просто змінити. І я повернуся все ж таки до людини. У мене, ну, давічі приходив мій бувший підлеглий, він зараз суддя і воював півтора роки. З державної служби пішов на війну, хоча був заброньований. Ну, я знав цю людину, і я зрозумів, що там нічого не змінилось. Він просто мені показав про те, що я кажу, про, що, про цю систему, як вона там діє на простих словах. От він прийшов і почав займатися відверто і від душі кожною справою, почав сипатись, бо на нього сипляться, скажімо так, всі погані події, які там в тому суді відбуваються, скажімо так.
А потім він зрозумів, чому, тому що решта, ті, які вже довго там працюють, я так буду спробувати не конкретними прикладами, а глобально, та решта, які з ним колеги працюють, вони під систему ці вже підлаштувались, і то, що їм не хочеться або не потрібно, вони вважають, вони валять це туди, хай займається той, хто з совістю прийшов. І таким чином система його чи переламає, чи він витримає, може, і піде далі, що я йому побажав удачі це зробити.
Дратує в судовій системі, коли її реформують непрофесіонали, які люди, які взагалі не мають до неї ніякого відношення. Відповідно, це є наслідком того, що тебе дратує, скільки часу ти витрачаєш на процеси. Процеси, які тривають п'ять, сім, десять років, ну це не можна назвати судовим процесом, це просто можна назвати знущанням.
Що більше бісить, коли справа тягнеться роками чи коли рішення ухвалюють дуже швидко і без пояснень?
А можна казати, от не бісить мене, не бісить. Якщо справа роками і клієнт платить за це <laughs> погодинки, мене це не бісить. Якщо по-іншому, то, звісно, буде бісити. Тому о, тут же, враховуючи, що юристи, вони ж, ну, вони і бізнесмени, ну, ти повинен заробляти. Тому дійсно, <laughs> якщо клієнт платить, то не бісить. Як знаєте, анекдот був: син до батька, адвокатом, каже: батька, я виграв справу, дивись, ти займався п'ять років чи десять, а я виграв за півроку. Він каже, ну бачиш, на цій справі я тебе навчив, там, твою сестру навчив, жили ми добре, а ти взяв і відразу так все зробив. Тому, о, якщо ми знаємо, чому, здогадуємось, да, чому швидко так прийнято рішення, ми знаємо, що воно насправді, не, ну, скажімо, більш-менш незаконно, я так лояльно висловлююсь, то це дійсно бісить.
Що дратує у справах про банкрутство? Боржники, які тягнуть час, чи кредитори, які намагаються забрати все?
Знаєте, як от Женя сказав, кримінальний кодекс скасувати, ти кажеш, а що я буду робити, да? То е, можна жартом сказати, що бісить банкрутство, але ні, це не так. Банкрутство – це моя улюблена фраза, я її десь вичитав давненько. А враховуючи, що я в практиці банкрутства, вона мені дуже підійшла, і я її використовую інколи. Як не може бути рая без аду, так і економіки без банкрутства. Тому це невід'ємні частини. А що ж воно буде бісити, якщо ти е, захищаєш кредитора, і він хоче все забрати? Ну, в принципі, це логічно, і логіка банкрутства на сьогодні, я би сказав, слава Богу, підлаштована більш під кредиторів, які надають гроші, а боржник, ну, ти взяв їх і повинен віддати. Раніше було не так. Але, ну, якщо ти працюєш на боржника, то я можу довести, чому кредитори не повинні все забирати. Виходячи, знову ж таки, з моделі, що юрист, адвокат, він е, працює за гроші і тебе наймає або той, або й той. А ми знаємо, що два юриста, три мнення, і як вони можуть доводити свої думки в судах, які спічі казати, то якщо клієнт платить, що ж воно бісить? Нічого не бісить, треба працювати.
Дратує, коли в банкрутстві немає кримінала.
<laughs> Бісить, бісить. Да, для нашої компанії це да. Треба починати з банкрутства, переходити на кримінал.
Чи дратує, що соціальні мережі вже винесли вирок, а судовий процес ще навіть не розпочався?
Це дуже сильно дратує. Я навіть сказав, що це дратує в квадраті. Яскравий приклад, коли ми приходимо на обшук в одній з дуже резонансних справ, і перед обшуком, ну коли обшук вже йде, я на камеру кажу: хлопці, давайте так, ніхто не буде зливати інформацію в телеграм-канали. Через двадцять хвилин мені мої помічники надсилають скріншот з телеграм-каналу, де йде повна інформація про цей обшук. Я в цей же момент на цю ж саму камеру показую, демонструю і кажу: хлопці, ну ви догралися, вам буде непереливки, тому що зливати інформацію, досудову таємницю в телеграм-канали, ну це злочин. Я мав дуже приємну для себе розмову з керівництвом органу цього, де їм пояснив, що не хочу нікого образити, але методи роботи на рівні якогось райвідділку десь не в Україні, ну це точно не методи роботи правоохоронців в Україні.
Приємні розмови, Женя, я додам, з керівництвом цього органу взагалі таке поняття умовне, я думаю. А мене бісять взагалі соціальні мережі. Там дев'яносто дев'ять відсотків неправди. Тому Женя описав професійно, чому його це бісить з точки зору конкретного випадку. Я з ним згоден. Женя, нам треба подякувати.
Да, да, от давай, десь я, я переконаний, що якщо ми маємо тільки право на одну подяку, то ми хочемо подякувати тільки Денису Бугаю.
Я, от я впевнений. Так.
Ми дякуємо, що він є, і я думаю, все буде добре.
Та однозначно.